Привіт, привіт, малята! Нумо з вами знову грати. Дидактична гра "Яка погода?" Якщо на вулиці іде дощ та гримить сильно, з'являється блискавка, то яка погода? Погода грозова. Якщо на вулиці яскраво світить сонечко, то яка погода? Погода сонячна. Якщо на вулиці іде дощ, то яка погода? Погода дощова. Якщо на вулиці дуже сильний вітер, то яка погода? Погода вітряна. Якщо на вулиці дуже спекотно або дуже-дуже жарко, то яка погода? Погода жарка або спекотна. Якщо у нас сонечко то з'являється, то ховається за хмаринку, то яка погода? Так, у нас помірна хмарність тоді на вулиці.